Е, Це купе, воно ширше для того, щоб проходив візок інв- этот, інвалідний. Це купе, воно саме просторніше. Тут коридор просторний теж.
Це новий вагон потягу Дніпро-Трускавець. У ньому є окреме купе для людей з інвалідністю.
Полка, вона в неї три положення в полочці. Можу показати, дивіться. Ось. Ось є. Натискаєш, і можна в, сидя... в сидячому положенні можна зробити. О, можна так зафіксувати.
Верхня ж поличка для пасажира, що супроводжує людину з інвалідністю. У вагоні переобладнали і туалет. Зокрема, там є тримачі для милиць.
Він теж для візка, щоб можна було заїхати. Відхідний поручень.
У купе біля місця пасажира є радіо, кондиціонер та лінія зв'язку з провідником. Усе продубльовано шрифтом Брайля.
Це все регулюється провідником. Е, Тут е, лише можна звук радіо брати можна. Е, Добавити, убрати. Ну, кондиціонер не регулюється.
Потяги з новими вагонами їдуть до Дніпра та Кривого Рогу. Стартують з Києва та за маршрутом Дніпро-Трускавець. Аби людям з інвалідністю було зручно піднятися, мають спеціальний пандус.
Це така рампа, щоб людина могла заїхати на візкові.
Якщо ж люди з інвалідністю не придбають місця, то їх можуть викупити інші пасажири. Софія Москаленко, Євген Шпак, Суспільне новини, Дніпро.